Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами футбольний коментатор на телеканалі два плюс два, журналіст програми про футбол і експерт сайту «Рейтинг Букмекерів» Вадим Скічко. Зараз я у Дніпропетровську, тут у четвер зіграють Дніпро та Русенборг, і я спробую спрогнозувати результат цього матчу Ліги Європи. І для Дніпра, і для Русенборга це останній календарний матч у році, а отже, думаю, що багато футболістів вже думками десь у відпустці. Щодо Дніпра, це можна сказати конкретно точно, оскільки з деяких багатьох причин, різних причин, Дніпру точно не допоможуть Ротань, Зозуля, Селезньов, Лаштувка, Дуглас, тобто велика кількість футболістів, дійсно, справді основних футболістів. У Русенборга немає таких втрат, і я думаю, що норвежці, крім того, ще й сповнені жаги реваншу за поразку у Тронхеймі у першому матчі цих команд. Щодо Дніпра, то команда перебуває зараз, безумовно, у кризі. Команда не вигравала останні чотири матчі, і дійсно між Мироном Маркевичем та командою існують суперечності. Він кілька разів дуже гостро висловлювався у пресі щодо своїх футболістів, і тому завтрашній матч, думаю, що буде, ну, приблизно схожим на поєдинок Дніпра з Волинню або Дніпра з Ворсклою, тобто дуже важко буде Дніпру, і те, що букмекери вбачають у дніпропетровцях без, беззаперечних фаворитів, я би так не квапився. І думаю, що проаналізувавши усі за і проти, зваживши усі за і проти, спробую зробити ставку перемога Русенборга із форою плюс один за два нуль п'ять на Вільям Гіл. Підписуйтесь на YouTube канал Рейтинга Букмекерів, ставте лайки, грайте, вигравайте і ще обов'язково побачимось.